Після ексклюзивного виконання легендарних хітів легендарними Скорпіонс на доброчинному галавечорі братів кличків. Гітара з рук музикантів мала би стати найдорожчим лотом аукціону. Утім, 230 тисяч євро за інструмент точно менше, ніж сума вторгована за право винести пояс Володимира Кличка перед його поєдинком в грудні. Для мене персонально, коли я буду знаходитися в рингі, не важна виносить один із поясів – мужчина жінка. Табу у футболі присутні жінки в команді, схоже для боксу, не проблема. Можна буде виходити на шпільках з цим проблем, ні. Ну і звісно, нужна будуть давна форма, которая буде видана. Я думаю, що на шпільках наверняка все таки нет. Шпільки я исключу біжпіляк. Що ж виходити у ринг без підборів доведеться Марині Суркіс саме для своєї доньки, великої шанувальниці боксу Ігор Суркіс виборов право винести пояс. Я не торгувався, але коли вступив, в бой пінчук мені не було цікаво з ним поторгуватися. Ігор Михайлович та Віктор Михайлович наторгувалися на найдорожчий лот вечора. Я не люблю уступати, особливо мені не хотілося виступати Віктор Михайлович. Суркістапінчук зупинилися на 350 тисячах євро. Усі кошти підуть на розвиток дитячих спортшкіл України. Пояс я виносити не буду. Маріна захоче винести. Ніт, ми передадімо це право комусь та другому. Пускай скаже Володя, хто б хотів би, хотіло, щоб виніс би його на фарт. Демократичний гендерний підхід кличків президент Динамо схвалює, але схоже, підтримувати його у футболі наміру немає. Якщо б перед хатім то матчем. Разыгрывался бы, допустим, вынос флага киевского Динамо, и мне бы задали бы этот вопрос, что вынесет его женщина, купив даже я не знаю за какие деньги, я бы сошел бы с ума и сказал, этого не будет, потому что этого не будет никогда.